Мінагрополітики прогнозує зменшення врожаю зернових. Там вважають, що сезон 2025 року буде складним. Чому, з чим пов'язані такі прогнози, розпитаємо Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитрій, я вас радий бачити в нашому ефірі.
Вітаю, пане Олександре, шановні українці.
Пане Дмитре, давайте спробуємо розібратися в складних питаннях. Отже, останній прогноз щодо врожаю зернових на 2025 рік – це мінус 10%. Скажіть, будь ласка, що призвело до цього, до таких прогнозів?
Ну, ми не раз з вами були на ефірах, і навіть ще в січні місяці було вже зрозуміло, і про це завжди повідомляв, що врожай буде менший на 10-15%, тому що зима була надскладна, посушлива, морозлива де ночами, і, зрозуміло, багато врожаю повимерзало. На деяких областях по 20-30 тисяч гектарів. Потім в південних регіонах була сильна посуха, і разом з тим травневі заморозки, яких там Україна не бачила десятки років. І на Херсонщині висохло до 6 тисяч гектарів, повністю врожаю. Хтось там пересіяв, а хтось і не пересіває, тому що немає сенсу, немає дощів по сьогоднішній день. Ну, така сама ситуація там на частини Миколаївщини, частина Запорізької області. Через те біля мільйона гектарів разом з садівництвом було втрачено. Втрати дуже великі, несуть наші аграрії, і тут потрібно по максимуму включатися, обговорюємо це на комітеті, додаткові програми, додаткові фонди, додаткові підтримки, щоб українці якби не було великих наслідків так само для споживачів, тому що якщо так буде продовжуватися далі, то в жовтні місяці ми можемо отримати досить високе підвищення цін на продукти.
А от щодо програм, які зараз програми підтримки фермерів діють і чи багато фермерів долучаються до них?
Фермерів долучаються багато і потреб дуже багато, особливо це ще пов'язано, як бачили, останніх днів 10, 2 тижні Росія б'є знову активно по фермерським господарствам, біля 1000 одиниць техніки знову сільськогосподарської знищено. Найбільший сьогоднішній фонд в Україні саме сільськогосподарський, це Міжнародний фонд «Жнива перемоги», за підтримки Говарда Баффета забезпечує повністю технікою, як посівною, тракторами, сівалками, так і комбайнами зі всіма видами жнива, оприскувачами. Так, це Міжнародний фонд Mercy Corps, який дає підтримку фінансами до 75 тисяч доларів на закупівлю обладнання чи відновлення будівель. І так само надіємося, що в цьому році точно працюємо над цим дуже активно. Була дотаційна підтримка на 1 гектар землі. І в першу чергу це зрозуміло пострадавші регіони, щоб їм вона була значно більше, тому що їм найскладніше. Цей рік посівної найскладніший за всі ці роки війни, через те, що взять Херсонщина, Бериславський район, чи Харківщина, де Борова, там Куп'янська сторона, там навіть весною без засобів радіолокаційного захисту ніхто не міг на сільгостехніки виїхати в поля. Багато хто навіть не буде вже збирати врожай от на Херсонщині, там навіть де він є, тому що дрони долітають і просто б'ють по сільгостехніці, хоча вона ніякої загрози не несе. Як ми бачимо, що наші Служби безпеки України, наші військові воюють зі стратегічною авіацією, а ця недоармія друга світу воює з фермерами, свинарниками, коровами, тракторами, комбайнами. От на це вони героїчно з цим воюють.
Абсолютно погоджуюсь з вами, пане Дмитре. Стосовно посівної кампанії, яка майже завершена, наскільки я розумію, 97% запланованих площ вже засіяно. Наскільки успішним ви вважаєте цей показник? І що найбільше сіяли в цьому році?
Він якби з одної сторони засіяний статистичних даних, але з іншої ще велика кількість пересівається через всі складні погодні умови. Хтось пересіває на пізніші сорти соняшнику, хтось пересіває гречку сіє, тому що ще її можна сіяти по часовому діапазону. Ще дуже багато пересівається. Я думаю, так посівна завершиться орієнтовно за 7-8 днів уже так вона буде на стадії якби повного завершення. Якби наші аграрії сміливі, незламні, вони там кожен квадратний метр, де можуть, засівають, тому що розуміють, яка ціна хлібу і що він має бути. Але враховуючи погодні умови та війну, можна сказати буде про її вдалість, коли вже хліб буде складений в коморах і буде зрозуміло, скільки тих мільйонів тонн є.
Пане Дмитре, але заради справедливості варто згадати, що минулі 2 тижні були рясні дощі. Як вони можуть вплинути на якість та обсяги врожаю картоплі?
Ну, рясні дощі були, але, як завжди, там західна частина України, північна частина центральної частини України. На Херсонщину що з дощами не дуже не обабалувало, а тільки дронами, шахедами і всякою іншою російською фігньою. А якби так, є на Чернігівщина, Рівненщина, Житомирщина, позаливало поля.
Десь якусь частину, от якщо фермер там мав картоплі, візьмемо там 20 гектарів. Є такі ситуації, що 2-3 гектари позмивало прям. Такі декілька відсотків, можна так сказати. Інше, я думаю, все буде в нормальному стані. Головне, що фермери мали логістичні місця, овочесховища, збудовані до вересня місяця, щоб мати де зберігати, а не як завжди. І тоді вони зможуть гарантувати українцям стабільну ціну на овочі як восени, так і навесні 26-го року.
Стосовно овочів, але інших, які прогнози?
Прогнози, як і казали в січні місяці, все, що з 15-20 травня ціни на овочі будуть понижатися. Тому що 60% їх такі, оце в травень місяць, літній період, вересень, забезпечують українців саме домогосподарства, які часто і не зареєстровані як сімейні ферми, домогосподарства, які вирощують на базарі чи через маленькі магазинчики крокової доступності, реалізовують свою продукцію, ціни знижуються, стають більш доступними, тому що городина якби має швидко росте, сонце, погода, десь коротка логістика до базару довести і добитися до споживача, конкуренція досить висока. А от щоб стабілізувати, кажу, на зимовий період ціну, на весняний 26-го, то потрібно місця для зберігання, тому що там вже домогосподарство жителів України, споживачів українських не зможуть забезпечити.
Пане Дмитре, буквально хвилинка у нас залишається. Ще прошу вас, спитаю стосовно експорту зернових. Яка ситуація наразі з відвантаженням і зерновим коридором?
Ну, я вам скажу, що як наші сили оборони змогли забезпечити цей 25-мильний зерновий коридор, і там спочатку були складнощі, але маркетинговий рік 25-26 року показав, що ми досягли експорту в деякі місяці як до воєнного стану, до повномасштабного вторгнення. Об'єми досить високі експорту були, велика кількість зернової групи вже експортована, так і бобової, так і олійної, дуже активно. Проблем в експорті точно там до сьогоднішнього дня не було, чи не до сьогоднішнього, до завтрашнього. Шосте завтра ж, не?
Так.
Завтра будуть трошки проблеми з Європейським Союзом, на жаль, щось їхні політики не зовсім далекоглядні, але, ну, така є ситуація.
Дякую вам.
Так.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам, пане Олександре.
Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики.